Привіт! Давай я покажу тобі легку розминку перед тренуванням, або можна виконувати її як повноцінне ранкове тренування після пробудження від набряків і для енергії на весь день, а ти пообіцяєш, що її повториш. Тобі на це потрібно лише 8 хвилин. І так, починаємо крокувати на місці із ніжки на ніжку. Динамічно та активно пересуваємося. Далі ми починаємо переносити вагу тіла із носочків на п'яточку, разочків 10. І працюємо динамічно та активно. А головне, з посмішкою на обличчі. Ножки поширше, робимо вдох, потягнулися вверх, видох. І ще раз вдох, потягнулися вверх, видох. Ще разочок вдох, наклончик в одну сторону, в іншу. Ще раз в одну сторону, в іншу сторону, видих. Давайте зробимо ще раз вдох. В наклон 1, 2, 3, 4 і видох. І останній разочок вдох. Тянемося ручками за маківкою вверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, видох. Добре, переходимо до плечей, робимо кругові оберти, плечі піднімаємо високо до вух і зводимо ззаді дуже сильно лопаточки. Дуже повільно пропрацьовуємо і затрималися, робимо пружинку. Лопатки зведені і ми пропружинюємо руками. Дихаємо. Далі ручки вверх і вниз. Грудну клітку виштовхуємо вперед, таз відводимо назад. І далі скручуємося в протилежний бік. І ще один, два, три, чотири, п'ять. І додаємо розкриття рук перед собою. Один і два. І руки вверх. І три. Вгору. Чотири. Вгору. П'ять. Вгору. Шість. Вгору. І таз стоїть на місці, корпус на місці. Ми робимо розворот за рукою. Погляд супроводжує руку, яка рухається.
Закінчили. Далі ми розкручуємо трішки таз в один бік, потім міняємо направлення в іншу сторону. Похитали бедрами вліво-вправо, ножки поширше, робимо мікровипади. 4, 5, 6, 7. Лишаємося на одному коліні, зігнутій ножці, одною рукою упор на коліно, іншою ми розкриваємося у грудній клітині. Погляд супроводжує верхню ручку. Ми супроводжуємо очима кисті пальців рук. Робимо таких 10 розкриттів. Після чого ми будемо змінювати сторону. Розкрились, змінили сторону і поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Зводимо лопатки, розкриваємо грудний відділ. 6, 7, 8, 9. Ноги розташовуємо поширше, робимо плієшечку, ручками упор на коліна і виштовхуємо по черзі плечем. Рукою відштовхуємо коліно, плече намагаємося прогнути всередину і вирівняти руку паралельно ногам і тазу. Тянемося до підлоги. Дуже добре протягуємо лопаточки, опускаємося вниз, робимо присід пліє, спинка рівна, ми наклончик вперед і вниз пліє. Наклончик вперед з рівною спиною, пліє. Продовжуємо працювати. Не можеш дуже низько опуститися в пліє, роби наскільки це можливо, але при наклоні ми стараємося тримати спинку рівно, щоб відчути ззаді натяжіння і розтягнення всієї поверхні ноги від тазу до самого низу. Робимо вдох, трішки перевели подих і потягнулися в сторони з ручками. Дали собі можливість і час відновитися. Хочу не втомитися перед основним тренуванням, тому хочу розім'ятися, задіяти всі м'язи нашого тіла і підготувати організм до тренування. Тому ще давайте потягнемо до себе по черзі коліна в ножці, розкрутимо стопи.
Продихаємо в такому положенні. Далі ми одною ручкою відводимо коліно, тримаємо баланс, наскільки це можливо. І коліно з коліном в балансі, п'яточку до себе, таз виштовхуємо вперед. І п'яточку максимально до сідниць. А далі поміняли і зробили всю цю комбінацію з іншою ногою. Коліно до себе. Розкрутили в одну сторону носочок ноги, потім поміняли в інший бік. Однією рукою розкрили коліно в сторону. І потягнули ніжку назад, п'яточка до попи, коліно з коліном, таз виштовхуємо вперед. І на цьому наша розминка сьогодні завершиться. Переходимо до основного тренування.